Зараз особливо важливо задуматися над тим, наскільки надійною є доставка для вашого онлайн-бізнесу. Чому? Все дуже просто. Попереду осінньо-зимовий сезон, а отже починається справжній бум покупок. Вже зовсім скоро люди готуватимуться до Геловіну, а далі до Чорної п'ятниці, кіберпонеділка і, звичайно, до різдвяних та новорічних свят. Це час, коли попит на товари стрімко зростає, і саме в такі періоди від якості та швидкості доставки залежить, чи залишиться покупець задоволеним і чи повернеться він знову. Проблема в тому, що багато продавців недооцінюють цей момент. Можна скільки завгодно інвестувати в рекламу, SEO чи дизайн магазину, але якщо клієнт не отримує своє замовлення вчасно або стикається із затримками на митниці, вся робота зводиться на нівець. Один негативний відгук у сезон масових продажів може зіпсувати репутацію надовго. Ось чому варто довіряти доставку професіоналам. WesternBid уже багато років допомагає продавцям з України працювати з міжнародними клієнтами. WesternBid бере на себе ключові етапи доставки. З WesternBid у вас є впевненість, що ваші товари потраплять у США, Канаду чи Європу швидко, безпечно і без зайвих клопотів. Осінньо-зимовий сезон – це час, коли онлайн-магазини роблять до 50% свого річного обороту, і втрачати такі можливості через ненадійну доставку – неприпустима розкіш. З WesternBid ви можете зосередитися на розвитку бізнесу, рекламі та продажах, а всю логістику довірити професіоналам. Тому, якщо ви хочете зустріти сезон у всеозброєнні, подумайте про це вже зараз. Надійна доставка – це не просто сервіс, це основа довіри ваших клієнтів. А довіра, як ми знаємо, головний капітал будь-якого бізнесу.